Всім привіт! Хотів би розказати події, які проходять в мене, то що по заявлених попередніх роликах, що я звертаюся в КРАІЛ, потім декілька днів тому я також викладав ролик, як я заходжу в Бюро економічної безпеки по поводу вже подальші звернення і як від мене втікають слідчі, які мали би займатися моїми справами і по заявлених, відстоюваних мною моїх питаннях власних. От. І я би хотів розказати такі, можна сказати, цікавий, складний, звісно, алгоритм дій при відстоюванні своїх інтересів, коли звертаєтесь в ці так звані правоохоронні органи. Суть наступна, так як відбуваються деякі там моменти, типу якби розбирательства по цій справі, в яку я відстоюю. Не все можу зараз говорити, але то, що можу, якби допустимо, то хотів би розказати, що от є певний алгоритм, досить дієвий. Він виглядає в наступному, що коли от я, наприклад, от подав певні звернення в КРАІЛ, організацію тут, певно, на протиправні дії певних, як кажуть, організацій, яким видано ліцензії, але КРАІЛ відштовхується тим, що вони, крім того, що видали ліцензії, більше нічого зробити не можуть, повпливати не можуть. Там відписки мені висилають, що там звертайся там, то в суд, прокуратуру, десь кудись щось там вони, все-таки я наполіг, передали для розгляду Бюро економічної безпеки тут в місті Києві. І та якби фактично тягнули це всю відписку місяць, витягнули, як кажуть, всі допустимі фактично, типу, які вони собі дають по закону норми там на протязі місяця. Ну і написали, що передали для того всього розслідування Бюро економічної безпеки. І коли я дізнався про то по відписці, пішов в це Бюро економічної безпеки, тому що ніхто мене не викликав, та якби все якось так, типу, шито-крито, ніхто, всі мовчали. Бюро економічної безпеки, і пішов сам, почав питати, а що, де, як, хто ж це займається. Там проходив деякий час, мені все-таки знайшли, бо спочатку хотіли мене відправити там в центральне кудись, говорили, що нічого нема, хоча вже наприклад, по відписці КРАІЛ, що воно вже більше тижня, там в них документ лежить. Ну, все-таки цей документ знайшовся. От, і мені дали відписку, що хтось там щось займається, якийсь там детектив. От, підійшов, попросив, щоб мене викликали, щоб я хотів якісь формальності доповнити. Пройшло тиждень, другий, я фактично в тиждень по 2-3 рази ходив. І хочу наголосити, я в попередніх відео ознайомлював з цікавою програмою, яку мені надали ознайомили з фоновою записю. Типу, і я всі ці от походи свої, як кажуть, робив відеопротоколи, знімав. Ну, я їх в курс ставив, звісно, вони хтось знав, хтось не знав, що знімаю. Тобто я їх попереджував, щоб не дозволяли собі лишні якісь таких моментів, робили якось все більш в законній формі. От. І це все зберігаю і якщо при потребі подаю далі. Зараз оприлюднити не все можу, тому що щось там стосується розглядів. От. І так я десь так проходив туди, в то БЕБ, тижня три, і слідчого того, що мені відписав, я так і не бачив. То він постійно на виїзді в прокуратурі, то на слідчих діях, то десь ще десь. От. І мені я просив, щоб позвонив, він не дзвонив. Вийшов його там якийсь начальника мені покликали. Начальником я порозмовляв, він щось там пробував того слідчого якось оправдати, що він постійно зайнятий, але будуть намагатися мене все-таки викликати, щоб я хоча б побачив, є цей слідчий, чи це просто відписки якісь мені на почту прийшли. От. І сказав, що якщо я маю додаткові якісь моменти там зазначити, щоб відправив через почту або десь, ну, приніс їм, щоб завірив. Вот. І переконав, що краще через почту. І я йому зазначив, що може напряму. Напряму вони так не хотіли, бо тому що через почту якось витягували, я так розумію, собі час. Бо тому що через почту по Києву мені десь йшло 4 дня. Ну, мені прийшло все-таки сповіщення, що прийшла дана моя бумага, і я зразу вже прийшов туди, щоб розуміти, завірили, не завірили. От. Моя бумага то прийшла, але мене так і не викликали. Потім я знов підійшов, мені сказали, що слідчий знов на виїзді. А потім я прийшов і дізнався, що після завірення моєї бумаги слідчого поміняли все-таки, якого я навіть не бачив десь 3 тижні майже, і він там неожиданно помінявся. От. І на що я на ці дії я все-таки пішов, на слідуючий день вирішив з'ясувати, чому ж поміняли слідчого і що відбувається, чому по моїм заявлених питаннях все тормозиться. От. І коли я сидів в коридорі на першому поверсі, а організація ця БЕБ на третьому знаходиться, побачив цього начальника, де того типа слідчого. От. І от я виклав якраз попереднє відео, коли я хотів все-таки з ним поговорити, щоб він мені щось, якесь роз'яснення толкове дав, чому помінялось, як, на якому етапі то все відбувається, то ви можете в попередньому відео побачити, що просто той оперативник, якби, чи хто він там, начальник, він просто з першого до третього поверха втікав від мене і просто сховався в коридорах. І я залишився, як кажуть, на їхній прохідні виясняти, що це таке відбувається. От. Ну і Зрозумів, що мене от фактично, можна сказати, відфутболюють. Там якісь, потім він позвонив там на прохідну, щось. Ну, коротше, такі безглузді дії відбувалися, якісь незрозумілі. Від мене всі, от, як кажуть, цурались, втікали, типу, і просто ігнорували. От. І я визвав 102, і вийшли <laughs> самі теж тут от смішний такий момент, бо тому що вони не очікували. І 102, щоб ви зрозуміли, з обіду до вечора я так і не дочекався. Мені то відповідали, що я п'ятий в черзі, куча заказів, куча визовів, от, що вони можуть не встигнути до кінця робочого дня. І хтось там мені позвонив, сказали на другий день все-таки зранку приїхати. Зранку я приїхав, і з 11 години до вечора я знову визивав то 102, то мені дзвонив якийсь там, типа, по 102 слідчий, говорив, що вони чуть зайняті, але готові під'їхати. Але коли дізнались, куди їхати, чітко, що треба оформляти цих слідчих БЕБ за покривання от мого слідства, та, що я хочу оформити іменно слідчих БЕБ. А то, що я зазначаю ці питання, це на потім відкласти. То оперативник мені сказав, що перезвонить повище, і так і той оперативник пропав. Я йому дзвонив, він не дозвонився, дзвонив потім знов на службу 102. Мені так і не знайшли того оперативника, потім з другого інший дзвонив, потім вечором вже під кінець робочого дня позвонив якийсь оперативник, переконував мене, що щоб я звертався вище десь там Бюро економічної ДБР або в НАБУ, що вони якби не можуть, в них нема повноважень оформляти слідчих БЕБ. Хоча я запитав, якщо в суд можуть зайти, чому в БЕБ не можуть. Ну, от, переконував, що ліпше, от, щоб їх не дьоргав, що от, сам позвонив туди, що вони туди, от, в приміщення БЕБ все-таки не зайдуть. От. І в нас той такий якийсь недолугий спор відбувався в деякий час. Я зрозумів, що діла не буде, тим більше кінець робочого дня, це ближче шостої було. От. Я пообіцяв, що на другий день я все-таки кудись звернусь, але тому що я вже не розумів, що то відбувається. 2 дня 102 так і не приїхало, не побачив нікого. От. І я звернувся все-таки в ДБР. ДБР мені надало змогу, типу, ну, сказали написати їм звернення подати. Я це звернення на днях зробив, зареєстрував і чекаю від них, поки що декілька днів пройшло, чекаю якісь, ну, як кажуть, правильних дій. От. І поки що такі от не В очікуванні, як кажуть. І хотів би наголосити на наступному, що от алгоритм дій в чому складається, як я зазначив, що ви коли відстоюєте свої права, якісь от порушення, прочі, я замітив, багато хто, от, по-перше, користуючись адвокатами, бо в мене колись це в житті таке було, мене переконували адвокати там, чи юристи, давай от займаємося, наполягаємо на там слідстві по своєму ділу, відстоюванні, а якщо навіть хтось щось нарушає, ну, так делікатно вони намагались наполягти, обходити ці інстанції, щоб ними не закусуватися, а тільки наполягати на слідстві, там, наприклад, навіть в вищих інстанціях, іменно по цьому факту, якому ми, ну, наприклад, почали зазначати. От. І коли навіть передаєте вищу інстанцію, так старатися завуаліровано не рухати ці інстанції, які, можна сказати, нарушили. От. А тут алгоритм якийсь такий правильніший заключається в тому, що я, от, по-перше, зараз це все без адвокатів оформляю, без юристів, ну, є певні знання, досвід, звісно, але навіть ніде їх не навіть якщо з кимось раджуся, ніде не зазначаю, щоб на них не було якогось там впливу, бо тому що вони роблять в цій системі і на них, як кажуть, потім можна сказати, щоб не косилися, щоб не було до них претензій. І суть складається в наступному, що коли ви відстоюєте свої права в нижчих інстанціях, вони не виконують, терміни проходять, вони затягують час, то просто коли пробуєте подати в вищу інстанцію, поскаржитися, то обов'язково зазначайте, щоб порушували справу по бездіяльності, є такі от статті в Кримінального кодексу, по бездіяльності, по покриванню, тобто там по, може, якимсь там невідповідним діям, по процесуальним діям, наприклад, відповідних службовцям, щоб і обов'язково зазначайте, щоб їх притягнули до відповідальності, не бійтесь цього моменту, тому що коли я зауважив, що ви, якщо, наприклад, подаєте просто скаргу, що там вони там заторможують і це, ну і все, тобто, ну, на тому, як кажуть, воно трошки так зупиняється. Не дуже і заповзято ці вищі інстанції щось будуть розслідувати, якщо в них задача там щось приховати, прикрити, проче, якусь структуру. А вже коли, наприклад, ви вибираєте позицію, наприклад, щоб зазначаєте, що от ваша справа – це є ваша справа, а от прошу відкрити кримінальне провадження по поводу дій тих чиновників, які взялися якби виконувати якісь свої дії, процесуальні дії по розкриттю, там, наприклад, ну, відповідальність на себе взяли, коли оформили цю заяву, коли їм передали. Ви просто обов'язково зазначаєте, щоб відкривали Провадження по цим чиновникам. І коли ви передаєте далі, якщо далі ігнорують, на них вище передавайте також на них. І ви, як кажуть, там от з того моменту робиться, як кажуть, цікавіша така історія. Ви просто збираєте таку групку недолугих тих чиновників і просто вказуєте, наскільки корумпована ця вся структура, і просто покриває бездіяльністю і прочі, яка призводить до певних там дій, там прочі. Ну, зазначаєте, що у вас йде по справі. І коли ви робите такі впевнені кроки, і наполегливі, і зазначаєте, що так і так, наприклад, що ваша справа є ваша, без питань, вона мусить виконуватися, а от і тими чиновниками обов'язково, щоб зайнялися і впровадження зробили, відкрили впровадження. І тоді кожний наступний чиновник буде думати, чи вже приховувати і покривати вже тоді, виходить, і там тих чиновників, чи, наприклад, чи він захоче покривати вашу справу, за яку там хтось може відстоює, щоб її прикрити. І воно більш дієвіше. І хотів, от як попередніх своїх відео там теж розказував, от виберіть позицію і позицію прикріпіть от тими документами, виписками і от Зіньківським судом, що я от зазначав в своїх роликах, де вказує, що оці організації, та як називаючи себе державні, от вирок от Зіньківського суда чітко вказано, він повністю надав всі витяги, всі доводи, що це є фактично комерційні організації. Вони платять податки, вони зареєстровані в Штатах, і їхнє керівництво там десь. Тут вони прикриваються, що вони там державні, да, вони з бюджету бабки то тянуть, але в них керівне начальство трошки повище. І тут такий момент цікавий, мені недавно на днях підказали, що, бо тому що то час де затягується вже, от в мене там ця волокіта вже десь третій місяць пішла, а дій взагалі ніяких, тупо від затягування, і от ви можете побачити, як втікають просто вже слідчі, не знають, що відповісти мені. І я от їх стараюся оформити. І мені підсказали таку цікаву ситуацію, і я потім згадав, що і у Уридис бачив, що виставлялись номера телефонів, що Америка зазначає, що якщо ви бачите протиправні дії там організацій, таких як БЕБ, НАБУ, там от цих їхніх організацій, які в них зареєстровані, які на їхні кошти тут створені, і якщо ви маєте такі докази, що йдуть протиправні дії, незаконні якісь, то іменно їм подавати. Тобто паралельно, коли подаєте і в прокуратуру, і в суд, от саме краще паралельно подати для нагляду, напевно, мені підсказали, в посольство в Америці, і щоб дійшло до їхніх кураторів. І тоді, я думаю, більш дієвіші ситуації буде. І Тому, та якби от, тому що ви самі всі розумієте, знаєте, що тут суди в нас більше так трошки теж неправильні, і прокуратура така собі трошки не дуже чесна. І тому от ліпше попросити вже допомоги, ну, як є, так є, як кажуть, от іменно там в посольстві, в тих інстанціях, які тим всім займаються, курують. От. І коли я от зазначав на рахунок, наприклад, цього всього, що щоб чиновники, от чиновники, головне не боятися от тих чиновників і тих звань голосних таких там, тих посад. Я от, мене хтось там пробував там посадами щось якось вказати на посаду. Я кажу, я до сих пір не розумію з тих званнях там генерали, командири, капітани. Це, кажу, вас там між собою, от ви собі честь друг другу віддавайте, там кланяйтесь, поклоняйтесь, а мені то не цікаво. Мені цікаво закони, Конституція, а недавно ще от я от на семінарах досить цікаву ситуацію дізнався, як кажуть, можна сказати, як ситуацію от Ніколая Кінолога, що от нас замикають на тому, що в нас є закони і є Конституція. Ну це не все, що, на чому можна акцентувати ситуацію, а що вище є от ці конвенції по правам людини, декларації, які ратифіковані, підписані нашою країною, Верховною Радою, і вони чинні, і вони над законами, над Конституцією. І якщо ви добре прочитаєте, і ви побачите, наскільки там захищаються іменно права людини, не фізособи, не, ну, ще можна сказати, громадянина, а іменно людини права. І якщо наші закони, оті, що зараз приймали, ті горе-депутати, горе-чиновники, і там постанови, ті, що видавали якісь там в цих кабінетах міністрів, от, якщо вони суперечать оцим конвенціям, деклараціям, то декларація стоїть вище, тому користуйтеся більше оцими законами, вивчайте їх і застосовуйте. І коли вас там пробують, як кажуть, рамки зробити, що Конституція – головний закон, ну це трошки не так, оказується. Тобто більш головніше це оці закони. І вони дадуть вам більші права. Тому користуйтеся ними. І коли ви дасте, як кажуть, будете фактично психологічно приземляти отих горе-чиновників, які себе там обвішали якимись регаліями, там званнями і прочі, там важними такими должностями, то ви не звертайте уваги. І кажу, в першу чергу старайтеся Уважно слідкувати за тим, що ваші там, наприклад, адвокати, юристи, вони будуть зупиняти на тому, щоб ви там не закусилися, як кажуть, що там, може, давай так не буде, може, давай от підемо прощим шляхом, там, він не такий складний, там, переконувати, бо тому що в мене таке було, мене колись, ще така стара історія, колись, може, розкажу, мене дуже підставили в такому ракурсі адвокати, на них надавили, і потім я визивав суд, ну, їх ховали. І я зробив певні такі дії, які потім дали можливість адвокатам і слідству проти мене зіграти, я кажу, злу шутку. Тому ви їх старайтеся так, порадилися і на тому, як кажуть, хватить. А робити іменно впевнені кроки свої, от, і побачити, що воно буде більш дієвіше. Ну і плюс підтримку вам буде оця програма, що я її зазначав, ця фонова запись. І плюс, звісно, бажано підтримку, от, якісь блоги, щоб вас хоча б десь, як кажуть, коли у вас є якась жорстка така боротьба, якийсь жорсткий спор з тими корумпованими чиновниками, то десь виставляти, звісно, залишати, як кажуть, свої сліди, якісь дії, щоб люди знали, де що було, по поводу чого це було, щоб, наприклад, що якщо щось станеться, щоб ви просто, чи ваші рідні могли на основі цих відео відновити події, ситуації і на основі документів. І тому, щоб вам, як кажуть, можна було, як кажуть, сміливіше проходити цей шлях. А, і ще одне таке хотів ще зауважити. Я колись теж стикнувся з тим, не знаючи, не до кінця ще вивчав тоді процесуальний кодекс. Дуже важлива ситуація, дуже рекомендую прочитати процесуальний, що відбувається, як, бо тому що адвокати вам все не скажуть, бо вони на тому теж заробляють, типу щось роблячи. Тому бажано, якщо у вас щось таке відбувається, то прочитати цей кодекс. І в цьому кодексі я зауважив, є такий момент, що ви, якщо навіть зазначаєте, пишете, ну коли ви написали і ви думаєте, ну от там зараз там слідчий чи суддя, там це ж має зауважити, то є такий момент, що при поданні ви от бумагу відправили, і ви думаєте, зараз там все по ній зроблять. А оказується, не так все. Тобто, коли ви, наприклад, от я був на судах, і я думав, так, я там зазначив, воно лежить, типу, там вони розглянуть. А тут ні, тут, оказується, ви мусите самі повторно піднімати і говорити, вибачте, там, шановний там, суддя чи там прокурор, а от я вам подав бумагу таку-то, таку-то, і в ній там зазначено такий-то момент. Повністю розписаний, все. Будьте добрі, по тому питанню дайте мені чітку відповідь. І тоді воно повторно, от, воно буде мати силу, якби підніметься. Бо тому що якщо ви самі не задаєте, прокурор так Якщо, як кажуть, чи суддя, він промовчить, якщо йому вигідно, він не підніме сам то питання. І, наприклад, і саме ще головне, наприклад, якщо вже дійшло до суда рішення, то в першу чергу, щоб було звукозапис судового процесу, і тоді вони будуть більш так делікатніше думати, що говорять, тому що в протоколах воно таке, знаєте, все завуалірується, деколи приховується, потім підняти, доказати, що ви щось там не записали, записали, там спорити з ними. Це довгий процес. Тому обов'язково вимагайте, щоб була хоча б мінімум звукозапис, або то, якщо є можливість, і відеозапис, фіксація цих всіх засідань, тих моментів. Тому вони вам будуть теж в поміч. Тому я би от радив користуватися от таким алгоритмом, і чим більше народу будуть от такі моменти приміняти, такі, як кажуть, алгоритми дій, і ставити на місце тих горе-чиновників, тоді може десь щось покращиться, бо тому що другі і виставляти ці приклади людям, щоб бачили, як це проходить. І тоді ті горе чиновники, може, вони тоді трошки будуть якось делікатніше думати, чи виконувати свої певні повноваження, чи все-таки, чи покривати щось там. Що їм буде вигідніше, хай вони ставлять на свої, кажуть, рамки, в ті рамки їх поставити потрібні. І тоді у вас, я думаю, все вийде. Тому користуйтесь таким алгоритмом і діліться своїми якимись напрацюваннями. Також, якщо у вас є якийсь алгоритм цікавий, теж зазначайте, будемо обговорювати, якось пробувати приміняти. Може, ви щось цікаве підскажете, як з тим всім боротися. Тому до зустрічі, до слідуючих ефірів, в яких я постараюся оприлюднити, що відбувається в мене в подальшому. Все, всім щасливо.